Це, в принципі, все. Це просто був як поклик душі.
Альона – одна зі студенток факультету дизайну Хмельницького національного університету. Дівчина сама з Краматорська. Пов'язати життя зі створенням одягу вирішила три роки тому. Після дев'ятого класу вступила до місцевого профтехучилища, а вищу освіту захотіла здобувати в місті Богдана.
Насправді я взагалі в дитинстві не шила. Взагалі мене не цікавив одяг, в принципі, але я займалась дуже багато творчістю, в принципі, вмію робити все руками. І в дев'ятому класі, коли прийшов вибір, куди ж я далі піду, чим буду займатися, і вирішила піти шити одяг.
Сьогодні Альона виступає моделлю, демонструє колекцію одягу, яку створили студенти її рідного факультету. Це лише одна із виставок, яку представили до шістдесятиріччя університету.
Колекція, представлена колекція – це вироби в стилі оверсайз, тобто вироби, які на декілька розмірів більші від, ну, власне, розміру людини. Назва колекції Be Yourself, будь собою. Тобто в цій колекції закладені різноманітні слова, буквочки, якщо можна от продемонструвати. Тут такі цікаві написи скрізь є, гарніше їх видно на самій колекції. Мотивуючі слова: будь собою, самовиражайся, створюй свій стиль сама.
Навчальний заклад – один із найкращих в області, входить у сотню вишів України, найбільш популярний серед вступників. Тут здобувають вищу освіту вісім тисяч студентів за ста п'ятдесятьма напрямками – філологія, програмування, дизайн, туризм, міжнародні відносини й інше.
Щодо розвитку університету в майбутньому, найціннішим потенціалом будь-якого закладу є людський потенціал, тому ми саме розвиваємо, покращуємо професійну майстерність наших викладачів, формуємо їхні компетентності, які дозволяли би якісно надавати освітню послугу. Ми стараємося сформувати сучасні лабораторії, зокрема, це лабораторія Siemens, Elvorti, це лабораторія А Б Б, це лабораторії хімічного спрямування. Сучасний університет, перш за все, це креативний сучасний викладач, який знає іноземну мову, а також може показати, яким чином фахівець, який має працювати на ринку праці, повинен, якими компетентностями він повинен володіти.
До річниці в університеті підготували різноманітні виставки, представили напрацювання та здобутки студентів і викладачів. Зокрема, у закладі діє кабінет для спудеїв факультету фізичної та ерготерапії. Усе це обладнання придбали за кошти гранту від Європейського Союзу.
Тут є унікальне обладнання. Ця лабораторія створена повністю змодельований побут людини. Тобто ми уявили собі, що тут проживає людина з фізичними, обмеженими фізичними можливостями. Студенти проходять тут практичні заняття, тобто вони в реальних умовах знаходяться, і коли вони перейдуть вже безпосередньо на своє місце роботи, вони вже будуть адаптовані і будуть Отримують тут ті необхідні компетентності фахівця, фізичного терапевта і ерготерапевта, які необхідні будуть на першому їхньому робочому місці.
Саме за випускниками ХНУ майбутнє нашої країни та краю, переконані представники органів місцевого самоврядування.
Наші випускники сьогодні, зокрема, спеціальності в даному університеті в досить такому широкому спектрі представлені затребуваності на ринку. І для нас важливо те, що велика кількість випускників, в тому числі і я, працюють по наших закладах комунальної власності при Хмельницькій обласній раді. Звичайно, ми завжди за співпрацю, що стосується і студентства, і е, усього освітнього навчального процесу, адже випускники даного вузу будуть будувати державу і популяризувати своїми досягненнями, своїми вкладами в науку, в тому числі далеко за межами нашої країни.
Випускники ХНУ скрізь, вони і працюють на комунальних підприємствах, і в закладах освіти, і, власне, в самій міській раді, і депутати міської ради. Саме не, неможливо не співпрацювати нині з таким потужним вузом, яким є Хмельницький національний університет.
Університет наскільки потужний, великий, ви теж сьогодні чули про те, що в найкращі часи тут було до п'ятнадцяти тисяч студентів. Я вже відзначив, це практично маленьке місто в місті, великому місті. Він наскільки спроможний і сильний, що він інколи і нам допомагає як адміністрація. Безумовно, їх невеликий вклад в тому, що під час війни, під час евакуації зі Сходу вони нам досить сильно допомагали, ми зверталися неодноразово. Але є спільні проекти, які адміністрація теж обов'язково підтримує.
Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини тридцять третій канал.